Дня, малята! У нас сьогодні з вами на занятті буде закріплення української народної казочки «Рукавичку». Малята, ви пам'ятаєте, хто загубив рукавичку? А рукавичку загубив дідусь.
І в ту рукавичку поселилися лісові звірі. І давайте з вами пригадаємо, які лісові звірі поселилися у рукавичку. Пригадуємо, хто перший із звірів прийшов в рукавичку. Так, мишка. А після мишки хто прийшов? Звісно, жабка. А після жабки зайчик. Після зайчика лисичка, потім вовчик, після вовчика кабан, а після кабана ведмідь. Так, звісно. А коли дід помітив, що загубив рукавичку, хто ж її відшукав? Так, дітки, її відшукала собачка. А що зробили звірі, коли побачили собачку? Так, звісно, розбіглися в усі боки.
Малята, молодці! Ви дуже добре запам'ятали героїв цієї казочки. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!